Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі, де ми говоримо про фінанси в США просто, зрозуміло і з конкретними прикладами і порадами. Я Дмитро Колодяжний, і сьогодні ми розберемо важливу тему, де в США зберігати гроші на чорний день. Ми поговоримо про те, що таке резервний фонд, навіщо він потрібен, які вимоги до місця зберігання, типи рахунків, приклади банків і лайфхаки. Це особливо зрозуміло зараз, коли економіка нестабільна через шатдаун уряду, інфляцію та зростання витрат. Якщо ви іммігрант або просто хочете бути фінансово захищеним, це відео для вас. Якщо є фінансові питання, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням нижче. А ще ми запрошуємо приєднатися до нашої команди в США. Це стабільний заробіток без потреби у фінансовій освіті. Можна працювати повний або частковий день, поєднуючи з іншою роботою. Запишіться на безкоштовну онлайн-консультацію в календарі нижче, щоб дізнатися, як отримати ліцензію та легально заробляти. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Отже, що таке резервний фонд і навіщо він потрібен? Резервний фонд – це ваші накопичені гроші, призначені спеціально для покриття непередбачуваних витрат або втрати доходу. Експерти радять мати в ньому суму, достатню на три-шість місяців ваших звичних витрат. Наприклад, якщо ви витрачаєте три тисячі на місяць на їжу, житло, транспорт і таке все інше, то ідеально мати від дев'яти до вісімнадцяти тисяч доларів у резерві. Чому це важливо? Уявіть, ви раптом втратили роботу через масові звільнення в тек-секторі, як зараз відбувається, або зламався автомобіль, або несподівані медичні рахунки, які можуть бути від п'ятисот до кількох тисяч доларів. Без резерву ви змушені брати кредити під високі відсотки, наприклад, двадцять або навіть більше відсотків на кредитній картці, і таким чином ви потрапляєте в боргову яму. А з резервним фондом ви просто знімаєте гроші і спокійно вирішуєте ваші проблеми. Мінімальна мета – це три місяці, але краще шість місяців, особливо якщо ви фрілансер або в нестабільній галузі. Навіть якщо зараз важко виділити велику суму, починайте помаленьку, відкладіть від п'ятдесяти до ста доларів з кожної зарплати. Фінансові радники радять робити автоматичні перекази. Налаштуйте в банківському додатку, і фонд зростатиме автоматично.
З часом це дасть вам впевненість. Ви не боїтеся надзвичайних ситуацій, як ремонт дому чи втрата доходу. Тепер давайте поговоримо про основні вимоги до місця зберігання грошей. Резервний фонд повинен бути доступним, надійним і захищеним. Головне, щоб у разі потреби ви могли зняти або перевести гроші без штрафів. Тому не підходять довгострокові інвестиції, як акції чи депозити з блокуванням. Наприклад, Bank Chase каже, резерв повинен бути легко доступним, тому C D з фіксованими термінами не ідеал. А от F D I C захищений ощадний рахунок підходить відмінно. Державне страхування банківських депозитів F D I C дуже важливо. Банки в США застраховані F D I C до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів на клієнта на рахунок. А кредитні спілки застраховані також на двісті п'ятдесят тисяч через N C U A – National Credit Union Administration. Якщо банк збанкрутує, ви не втратите гроші до цього ліміту. Отже, вибирайте рахунок, який, перше, легко відкрити та поповнювати онлайн з автопереказами. Друге, швидко доступний і без затримок. Третє, максимально безпечний з F D I C чи N C U A і бажано з відсотками, щоб компенсувати інфляцію в три-чотири відсотки річних. Не тримайте все в одному місці. Розподіліть для безпеки. Окей, переходимо до типів рахунків. Перший тип – це High Yield Savings Account або ощадний рахунок з високою ставкою HISA. Це звичайний ощадний рахунок, але з вищими відсотками. Зараз три-чотири відсотки, що набагато більше, ніж нуль цілих чотири десятих у середньому банку. Вищі відсотки дозволяють вашим грошам рости. Наприклад, десять тисяч доларів на рік ви заробите чотириста-п'ятсот доларів з HISA. Переваги High Yield Savings Accounts – це високий відсоток, повна ліквідність, знімаєте будь-коли без штрафів, і мінімум комісій. Багато з цих рахунків не вимагають мінімального балансу. Недоліки HISA – це те, що ставки можуть коливатися з політикою Fed. І іноді є ліміт переказів, але зараз це рідко. Наступне місце для вашого резервного фонду може бути те, що називається Money Market Account. Це рахунок грошового ринку. Це гібрид. Він заробляє відсотки як ощадний, але дозволяє чеки чи дебетову картку. Ставки зараз від трьох і восьми до чотирьох і двох відсотків. Які переваги у Money Market Account? Це вищі відсотки на великі суми, ліквідність з можливістю оплатити рахунки безпосередньо, F D I C страхування. Які недоліки? Часто потрібен мінімальний баланс, там сто доларів або більше. І є також комісії за низький залишок, і також є ліміт транзакцій, наприклад, шість на місяць. І цей аккаунт підходить вам, якщо ваш фонд великий і ви хочете зручність. Третій варіант для вашого резервного фонду – це Certificates of Deposit, C D, сертифікати депозиту. Вони дають фіксовану ставку на термін, наприклад, від трьох до дванадцяти місяців. Зараз короткострокові C D дають від трьох і семи до чотирьох і двох відсотків річних. Переваги – це гарантована ставка, вищі відсотки. Недоліки – гроші заморожені і штраф за дострокове зняття. Використовуйте C D тільки для частини фонду, яку точно не чіпатимете якийсь час. Тепер поговоримо про онлайн-банки проти традиційних. Онлайн-банки, такі, наприклад, як Ally, Marcus або Betterment, дають вищі ставки, які можуть бути в чотири-п'ять разів більше, ніж в традиційних банках, бо в онлайн-банках менші витрати. Усі ці банки застраховані F D I C, мають мобільні додатки і без комісій. Які мінуси? Немає відділень, куди можна прийти і зняти готівку. Де не варто тримати ваш резервний фонд? Перше. Не готівкою вдома. Ризики крадіжки, інфляція без відсотків і так далі. Друге. Не в крипто чи акціях. Волатильність без F D I C захисту. Третє. Не в рахунках з обмеженнями чи штрафами за дострокове зняття. Окей. Лайфхаки. Налаштуйте автоперекази, обирайте F D I C банки, читайте умови і уникайте комісій. Тепер хочу повідомити вам захоплюючу новину. Нещодавно ми презентували наш новий курс «Бізнес-податки та бухгалтерський облік в США». Кому підходить цей курс? Цей курс підходить тим, хто хоче відкрити і вести свій бізнес самостійно. Для тих, хто хоче відкрити для себе нову професію Tax Accountant, для бухгалтерів, бажаючих поліпшити свою кваліфікацію, для власників бізнесу, які хочуть поліпшити знання в бізнес-податках та обліку, та для незалежних accountants і bookkeeper ів. Цей курс створений так, щоб ви з першого дня отримали чітку картину, як зареєструвати бізнес, як розібратися в легальних структурах і податкових режимах, і які податкові форми подавати та як оптимізувати бухгалтерію, бухгалтерію. Не чекайте ідеального моменту, створіть його самі. Переходьте на сайт і запишіться на курс. Якщо вам потрібна персональна порада, запишіться на мою консультацію. Пишіть в коментарях або на імейл, який є в шапці профілю.
Резервний фонд – це ключ до фінансової стабільності в США. Тримайте його в хайса з високими ставками в надійних банках. Починайте зараз, і чорний день не застане вас зненацька. Дякую за увагу. Лайкніть, коментуйте ваші історії, бережіть гроші і побачимося в наступному відео.